У мене презентація більш стосується не стільки ей ай, а скільки підготовки до ей ай та біля того. Тому е, виходить так, що ар пі ей, бі пі ем і підготов-, і міграція в хмари – це наші key competencies, і ми е, пропонуємо їх на різноманітних ринках, в тому числі для фінансових та страхових компаній. А перша частина доповіді буде про е, те, що стикаються зараз фінансові установи з тим, що е, ринок став швидший, конкуренція більша, фінтехи підпирають, регуля-, регулятори теж, і тому треба бути завжди у формі. Для цього є одне із рішень, це Camunda, система Camunda, вона позиціонує себе як оркестратор, і яка може зробити взаємодію між людиною, між застосунками, бізнес- solution ами, штучним інтелектом і таке інше. Восьма версія дуже проривна, і про неї можна розмовляти довго, але зараз впроваджують тільки неї, але ми пропонуємо і перехід з сьомої на вісьму версію. А завдання цієї системи – це зоркеструвати або керувати різноманітними процесами. Це і Intelligent Data Processing, це ар пі ей, це таблиці прийняття рішень, це і ар пі, шту-, агенти штучного інтелекту, а також можна включити в процес людину. І це приклад оброблення клаймів з одного з наших проєктів. Форестер відмічає потужність цієї системи наряду з іншими, і він також приводить кількісні показники, що впровадження цієї системи, воно дає великий зиск компаніям.
Як в фінансових, так і в страхових компаніях є багато викликів і use cases, які впроваджені на цій системі, вони або сьогодні вже згадувалися, або вирішені в якихось клієнтів, в якихось не вирішені. Це система така різноманітна, тому що вона впроваджена в різних сферах економіки, від фінансів до транспорту, технологій, insurance, телеком, таке інше. Чому лідери вибирають Camunda? Тому що це відносно недорого, досить швидко, real-time monitoring, flexibility і таке інше. Да? А що ми пропонуємо? Ми пропонуємо повний цикл від процес, аналізу процесів до warranty support. Да? У нас є досвід не тільки з цієї системи, а й business process optimization. Ми починали з I B M-овських продуктів. Ми можемо запропонувати мікросервіси, зробили інтеграцію Camunda S A P і інших. На малюночку червоним засвітлено на схемі, як можуть показуватися, ну, що називають, bottleneck и, де перевантажена система. Другий підрозділ моєї презентації – це EasyRPA, який я згадував на початку. Ми можемо виконувати різні роботизації з підключенням O C R, M L, A I, чат-ботів і таке інше. В R P A бізнесі ми більше восьми років, більше одної тисячі бізнес-процесів роботизованих, більше сотні сертифікатів. Є досвід роботи з всіма ключовими вендорами, і ми розробили свою платформу на базі того досвіду, яка називається і називається ця EasyRPA. Да. Її переваги основні – це Zero License Fee, тобто з початком війни ми відмінили спочатку для України, а потім для всього світу license fee і зробили service oriented. Тобто люба компанія, яка замовила у нас пару-тройку процесів для роботизації, вона отримує цю платформу і код, який ми розробили. Немає ніяких limitation для розробки і модернізації роботів. Якщо в колективі айтішників клієнта є Java-фахівці, то вони зможуть це зробити, тому що ми надаємо і документацію, і навчальні матеріали, і допомогу, і таке інше. І в цій системі є O C R і M L модулі, які open-source і не потребують додаткової платні, наприклад, на кожен лист документа. Ми виконуємо все те, що виконують всі розробники R P A, відомі у світі, перша четвірка, я так називаємо. Зробили Human on the Loop Automation, тобто це робоче місце людини, яка приймає рішення в, при проходженні процесу, якщо воно потребується. O C R вже сказав, Machine Learning модуль також включений, і ми можемо розробляти роботизовані процеси, роботизувати процеси з використанням A I-моделей, які перенавчаються і е, доходять до там, розпізнавання, наприклад, при е, е, як то, ізвліканні документа, е, з документа потрібної інформації там дев'яносто три дев'яносто п'ять відсотків. Був дуже гарне, було дуже гарне питання щодо міграції в хмару. І головна моя частина презентації – це якраз міграція в хмару. Запитання було до iCloud, дуже поважна організація, і вони в більшості своєї вони працюють з міграцією інфраструктури в хмару. Ми ж працюємо трохи далі. Ми працюємо з міграцією applications, з міграцією даних і е, підготовки даних для використання штучним інтелектом. Оскільки наша компанія більш сервісорієнтована, ми маємо, ну, достатньо досвіду в міграціях, з DevOps Automation, тестуванні і, і в різноманітних хмарах. Що ми можемо запропонувати? Ми можемо обстеження зробити, стратегію розробити разом. І далі я буду розповідати те, що тут перелічено, я буду розповідати на прикладах в якихось наших проєктах. Які можливі є міграції в хмару, можливі варіанти? Lift and Shift – це просто перенесення. Ну, добре, якщо у клієнта застосунки його вже готові до хмари і треба просто перенести. Дуже добре. Replatforming – це коли треба змінити і базу даних, і операційну систему, і таке інше. А третій варіант – це рефакторинг і реархітектури. Ну, ми переписуємо на мікросервіси ваші застосунки, і вони е, переходять в хмару і використовують ті потужні можливості, коли, які вони надають. Ну, переписування е, applications досить довго і е, не дуже часто замовляють. Ну, а частіше е, деякі клієнти е, купляють новий продукт для свого бізнесу, але це довго і, ну, боляче. Я сьогодні подивився, задав штучному інтелекту, через який час банки, наприклад, змінюють свої core-системи. Відповідь мене ошелешила, тому що відповіли, що і деякі ніколи, деякі десять або раз на двадцять років, і більшість компаній фінансового сектору взагалі роблять модернізацію раз на три-п'ять років, і ця модернізація їм дозволяє виконувати поточні завдання. Ну, для, для того і є і роботизація, і оркестрація, і то, що ми пропонуємо ринку, це повний цикл міграції, і в прикладах є тут і контейнеризація в Амазоні, в Ажурі, розробили Azure Cloud Migration Tools, і за цей час ми зробили платформу I C D C, тобто пропонуємо як, як варіант перехід в приватну хмару. Це повністю нами розроблений cloud-платформ, яка, як ви бачите, вже має більшість можливостей великих платформ комерційних, але її дуже цікавим моментом є те, що її можна поставити за два-чотири тижні на серверах клієнта, ну, якщо вони не дуже застарі. І е, в нас зараз дуже плідна співпраця в Казахстані, тому що е, там вже е, почали шукати хмару е, не в Америці і не е, в Росії, бо там дуже багато російських хмар, і захотіли свою. І ми надали е, свою платформу, і вже два оператори пропонують сервіси в Казахстані, а в одного оператора вже два банки е, запросили інсталяцію, одна вже, певно, закінчується, е, на свої сервери, щоб мати е, свою хмару, як я це називаю, під столом. І в такому разі можна вирішити питання data governance, можна е, е, захистити свої дані краще, коли частина даних буде на ваших серверах під вашим контролем, а решта застосунків і даних буде в хмарах. Ми використовуємо всі сучасні методи роботи, і ось я дійшов до першого success story. Це рітейл-мережа. Треба було модернізувати головне, головний застосунок їх, і наприкінці ми зробили все в Ажурі. Перевели з M S S Q L в Azure S Q L і Cosmos D B.
І так далі. Перенесли всі дані і так далі. Цифри кажуть самі за себе, тому я не буду зупинятися. У організаторів буде ця презентація, її можна буде запросити. Другий кейс – це mainframe в державній установі. Треба було перенести. Ми з цим впорались, тому що у нас досі є фахівці по мейнфрейму, тому що ми вирісли з сумісного підприємства з I B M і підтримуємо свою mainframe практику, яка, на жаль, в Україні не використовується. Наступне – це е, виробник автомобілів. Е, там було на кожному заводі своя система, треба було зробити, в A W S перенесли і е, в нову інфраструктуру, і переробили е, всі приклади, тому е, є і такий досвід. Є досвід, е, наприклад, було різноманітних on-premise рішень, і воно було вже трохи повільно, не розширювалось воно добре. Тому ми запропонували перенос в Azure і дуже задоволені. О, приклад. Це мої колеги навели приклад, як один із проєктів ми зробили. Тобто збір вимог у нас зайняв один місяць. На жаль, в мене в Україні так не виходить, тому що R F P деякі клієнти пишуть по три-чотири місяці. Після цього розгорнули інфраструктуру, розробили дизайн, сім місяців, це по одному місяцю. Сім місяців розробляли, два місяці запускали і тренували клієнта. Для цього використовували команду із п'яти розробників, project manager, бізнес-аналіст, тестувальник. Крім застосунків, треба акуратно перенести і дані, тому що дані накопичуються довгий термін.
По тайм-менедж, по тайм часу вже можете тоді підводити, може, вашу підсумки, якщо можете, по презентації. Будемо вдячні.
Добре, це ви, це ви можете подивитись самі. Я на кінцеву залишу собі дві хвилинки хоч.
Гартнер сказав, що більшість проєктів з A I в цьому році закінчиться невдало. І е, тому що погані дані. А е, Invisible Technologies C E O сказав, що коли погані дані зустрічають гарну A I застосунок, то зазвичай е, виграють е, погані дані. Ми пропонуємо як сервіс підготовку. Це схема, е, нема, на жаль, часу <laughs> розповідати, але головне, що треба зробити в практиці, е, це е, підготувати дати, дані і зробити метадані. А метадані самі це опис, дата про даних, дані про дані. Ну, тому, якщо вас зацікавить це, цей напрямок, в нас є фахівці, є досвід, ми зазвичай зробимо. Ми хочу показати наприкінці, які тулзи ми виконуємо, використовуємо on-premise для Azure, для A W S, для, від Snowflake і від Databricks. Тобто в нас є різноманітні фахівці, і ми впевнені, що ми знайдемо для вашого варіанту фахівців і досвід. Ну, вибачте, да, дякую, звертайтеся.
Дякую, Сергій. Да, окей. Тоді презентація буде надіслана, ну, учасникам, тому, тому я думаю, зможуть і там ваші є координати, контакти.
Да, да, да.
Дуже дякуємо за цікаву доповідь.
Дякую.
А, а зараз ми повернемося до все-таки обговорення.